Хоча мороз трохи щипав за щоки, на головній площі міста і яблуку ніде впасти. Чернігівці прийшли сюди, аби відсвяткувати Різдво однією великою родиною. Поруч із святково вбраною ялинкою розгорнули сцену, на якій артисти співали колядки і грали у вертепних дійствах. Свято розпочав обрядовий гурт Чернігівського відділу Союзу українок.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У дві тисячі десятому гурт відсвяткував свій ювілей – двадцять років. Багато хто пам'ятає його першого керівника, заслужену артистку України Раїсу Решетнюк-Костарчук. Після її смерті гурт і далі продовжує свою діяльність.
Концертна програма, ми її кожного року додаємо щось, е, трошки змінюємо, щоб е, от е, з- цього року вперше з нами виступає єдиний волонтерський центр, вони більш таку вже сучасну, у них сучасний, на сучасний мотив, мотив буде вертеп показуватися. Молоді багато, ми ж, коли виступаємо по школах, ми м, проводимо і гуртки народознавства по школам, і дітки всі, ну, у них є бажання, вони виступають з нами.
Своїми акторськими здібностями людей вражали активісти з єдиного волонтерського центру. Вони підготували виставу про події в Україні. Самі ж актори дуже гарно вжилися в роль.
Ірод царь, усё пропало. Вість нарід идет сюда, принесли їх звезда. Треба швидко тікати, в Австрію квитки купляти.
Саме цей золотий батон артисти продавали на аукціоні, який влаштували прямо на сцені. Гроші, отримані за батон, підуть на армію.
Люди, аукціон, самий справжній Яника Батон. Всі гроші підуть на армію. Хто дасть гривень тридцять?
Чернігівці активно брали участь у дійстві. Не дивлячись на холод, з кожною хвилиною людей біля сцени ставало все більше.